Почалося. Після такого ТЦКшників повинні відправити на фронт. Читаю страшну жахливу історію, яку описує військовий медик, доброволець, що з 2014 року захищав нашу з вами Україну. Роман Замрій з Красилова, Хмельниччина, розповідає, як його на Буковині в Чернівцях викрали ТЦКшники і 3 дні тримали в полоні. З ним в полоні був майор авіації, яких є кілька сотень на всю Україну. Цього майора авіації били, а цей військовий медик розповідає, що такі тортури, яких він зазнав, лише є в російському полоні. Товариство, брати і сестри, поширюйте це відео максимально всюди. Це важливо. Чому? Розголос, він робить свою справу, але я зараз хочу звернутися до кожного з вас. Пишіть свої думки в коментарях, пишіть, кого з ваших рідних так само викрадали. Пишіть і покажіть, скільки людей зазнали таких тортур. Бо до сьогоднішнього дня люди, коли говорили, що їх викрадають, коли я говорив багато історій, поширював про бандоформування ТЦКшників, знаєте, що казали? Що це кремлівське ІПСО, що я агент Кремля, нога Москви і так далі. А тепер зверніть увагу. Піднялася історія, і її почали зараз публічно говорити. Недавно ви бачили в Харкові, як ТЦКшник вдарив вчителя, котрий мав відстрочку. Зараз триває суд. Ці ТЦКшники харківські намагаються уникнути відповідальності і не ходять на суд. Кілька днів тому я прочитав історію, яку мені надіслали співак, котрий розповів, як його викрали, як він каже, жорстко мобілізували, і він зараз намагається прийти в себе, мало не зламався. Ви знаєте, я звертаюся зараз до всіх публічних людей. Ви цькували мене і таких людей, як я, котрі поширювали правду, що творить ТЦК. А знаєте, хто такі ТЦКшники? Крім того, що це не зовсім законне бандоформування під покровительством влади. Воно виконує свою місію, тільки не для захисту України. Воно виконує місію для влади державних зрадників по деморалізації обороноздатності країни зсередини. І це почалося не вчора, не рік тому. Це почалося приблизно з травня 2022 року. Я зараз звертаюся до всіх, хто дивиться це відео, особливо до військових, які пам'ятають ті перші дні, як Україна була об'єднана після 24 лютого, як люди ставали на захист країни. Ті близько 200 тисяч людей, які повернулися з-за кордону, стали на захист. Де вони? А тепер зверніть увагу. За моїми даними, станом на сьогодні є більше 400 тисяч СЗЧшників. Звідки вони? Більшість цих СЗЧшників, ви уявіть собі, це половина війська. А більшість цих СЗЧшників – це люди, котрих отак через тортури мобілізували. Уявляєте, де і чому ми програємо війну? І пише Роман Замрій в своєму дописі, що як так, у 2022 році ми давали відпір ворогу, не маючи зброї, а зараз ми відступаємо, маючи зброю.
В той самий час я хочу наголосити, що станом на сьогодні забезпечення на передовій складає лише 30% від потреб. І це ми не беремо розкрадання масштабне міжнародної допомоги, те, як нагріли собі кишені лише Зеленський і все це його близьке оточення, це група близько 20 людей. Там сягає кількість нагрітих коштів до 13 мільярдів. Ви уявіть собі тільки 13 мільярдів євро. А скільки ми могли б придбати ще на необхідного для захисту країни? Але повернімося до ТЦКшників. Коли я звернувся до всіх публічних людей, журналістів, громадсько-політичних діячів, я вважаю, що ви є співучасники, ви є вороги нашої української нації, тому що ви обзивали таких, як я, агентами Кремля і ПСО, сидячи в теплих студіях, захищені, маючи бронь від мобілізації, перебіжками вас не мобілізовують, ви не знаєте, що це таке. І лише як одиниці десь попадають, ви там поспівчуваєте, в коментарях ходите, пишете різну свою фальшиву оцю підтримку. А по факту, що ви зробили для захисту країни? Нічого. Ви заробляли бабло, сидячи на цих телемарафонах. Замість того, щоби, побачивши таке свавілля влади, ТЦКшників, яка діє безпосередньо за вказівкою центрального політичного керівництва цих державних зрадників і робить все для того, щоб деморалізувати обороноздатність країни зсередини. І поки вас не клюне півень в сраку, ви нічого не будете робити. Але вас потихеньку по одному позабирають, а вас замість того, щоб ви зібралися разом і протидіяли цьому, сказали: люди, що робиться, ми захищаємо країну, влада чинить свавілля, куди, ми за що боролися, за яку гідність на майданах стояли, скільки людей в небесних тисячах загинуло, мільйони людей загинуло на війні, війна, до якої призвели ці всі покидьки, фрики, які на крові, на згарищу, на попелищу прийшли до влади. Ви замість того, щоб боротися всередині країни проти свавілля влади цих покидьків державних зрадників, ви всередині країни почали розділяти людей і боротися проти українців, які з перших днів війни своїми грошима, своїми життями за вас рятували цю країну і для вас. А ви сьогодні виконуєте таку підлу, брудну, маніпулятивну гру, обзиваючи таких українців, як я, які лише коли почалася в 2014 році війна, ризикуючи своїм життям за Україну, виконали присягу одним із перших. Ви собі дозволяєте проти мене в унісон брехливої пропаганди кидати ярлики про якогось агента Кремля, ногу Москви. В той самий час ви замовчили страшний злочин, який був вчинений проти мене, коли в 20-му році готувався замах на мене. Ви замовчали, бо вам дали команду. Цить! А я вижив. І сьогодні вам невигідно говорити про мене правду, про таких людей, як я, правду. Вам невигідно говорити правду за людей, яких утримують в полоні ТЦКшні бандити. Невигідно, тому що вам за це не заплатять або вріжуть пайок. І ви є такими самими ворогами, як ці державні зрадники. А зараз ви побачили медійну людину, яку взяли просто, закрили на 3 дні у підвал, протримали в полоні, без їжі, без води. І ви зараз заговорили про це.
А я прошу людей, пишіть в коментарі, розкажіть, що з вами творили і з вашими рідними ці ТЦКшні бандити. Нехай ці пропагандисти прийдуть і подивляться, скільки вас є, скільки мільйонів людей постраждало від рук ТЦКшних бандитів. А хто ці ТЦКшні бандити? Очільники обласних ТЦК, колишніх воєнкоматів. Вони навіть української мови добре не знають. А більшість з них, які їм в допомогу дані, це антимайданщики, які за 100 гривень колись у 14, 13, 14 роках їздили на антимайдан проти нас, проти українців. Тому чи мають бути мобілізовані негайно на фронт всі ці ТЦКшні бандити? Я вважаю, що так. Це буде першим кроком до встановлення справедливості. Разом з ними мають бути мобілізована вся ця мусорня, яка їм допомагала, всі квартальщики, вся ця шантрапа, яка ходить по телевізорах, псевдоексперти, набрані по оголошенню з газет, різні фейсбук-писаки, експерти з усіх питань, всі пристосуванці, які довкола влади обслуговують цю мафіозно-олігархічну шайку, всі мають бути мобілізовані. Український народ знає їх кожного, бо люди в нас пильні. Тому пишіть свої списки, і хай влада дивиться. І з тих списків хай ідуть всі на мобілізацію. Це буде першим кроком, я наголошую, першим кроком до встановлення справедливості. Хто має бути в ТЦК? Люди, які повернулися з війни, поранені, дружини військовослужбовців, котрі загинули. Тому я вважаю, це буде першим таким кроком до справедливості. І сьогодні треба тиснути на владу всіма силами, щоб вона припинила займатися маніпуляціями і йшли на вибори. Треба уже все-таки країну повертати в демократичне русло, дати можливість, щоб ця країна, яку ми з вами будуємо і почали будувати, патріоти України, щоб ця країна нарешті стала демократичною і правовою. Поширюйте всюди це відео, пишіть, чи згідні, і єднаймося, брати і сестри, довкола національної ідеї п'ятого універсалу, тому що це єдиний шанс дати бій цій мафіозно-олігархічній системі. Країна починається з кожного з нас. Не бійтеся, бо немає у світі таких грошей, якими можна купити гідність народу. Сили такої у світі немає, якою можна зламати волю народу. У Біблії 365 разів повторюється фраза «не бійтеся». Тому, брати і сестри, єднаймося, бо виграти війни з зовнішнім ворогом неможливо, маючи таку кількість внутрішніх ворогів. Слава Господу Богу і най жиє велика, вільна Україна. Слава Україні!